Контакт. Боже. Толстолоб. <laughs> Зараза. Начебто і клювання було. Але цей паровоз, все дуже схоже на нього. А може й ні. Дивіться, риба якось змінила поведінку. Це велика риба. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. І сьогодні я спланував риболовлю в режимі релакс. Березень видався важкенький для мене, багато їздив, багато знімав, сказав собі стоп, сьогодні відпочиваю. Мені, щоб відпочити на риболовлі, треба декілька умов. Ну, по-перше, щоб не рано вставати, не їхати під три чорти. По-друге, щоб була більш-менш залікова риба. Ну і по-третє, щоб можна було на березі знаходитись, щоб було тут приємно оку. Ну і, звісно ж, це все куліничі. Поруч риба і на березі чистенько. Ще одна умова мого відпочинку, щоб не займатися цілий день важкою атлетикою, не кидати кудись за обрій потужною снастю 20 грамів. Тому взяв дуже делікатний, дуже легенький лайт, це 76-та альфа. Потужність 2,8, довжина 229, тубулярна верхівочка і дуже-дуже делікатна душевна дія. На альфі у мене 2500 комплекс, 0,4 нитка, як бачите, все на межі з ультралайтом. Подивимось, що вийде. Стоп, ви скажете, а як же судак? Тут же ж судак на куліничах. А давайте зробимо так. Якщо буде судак відповідати, я нічого не буду видаляти з цього відео. Якщо альфа не впорається, так чесно скажу, так і покажу. Ось альфа з судаком не працює. Але давайте не вигадувати собі проблем, давайте їх вирішувати, як вони будуть надходити. Давайте просто відпочивати з альфою. Коробка, як бачите, теж сьогодні для відпочинку. Дві приманки, трошечки вольфрамового джигрігу, один гачок. Фіброворм 2,5 на джигрізі масою 8 грамів. Для альфи це максимум. Але це не перегруз. Вона його вистрілює спокійно, штатно, з задоволенням.
З задоволенням і веде. Спокійний м'якенький джиг. Когось там підчепив білу. Вона побарюкалась трошки, ага. Стая білої риби. Біла риба на середині заважає ловити хижака. Контакт. Боже. Толстолоб. <laughs> Зараза. Начебто і клювання було. Але цей паровоз, це дуже схоже на нього. А може й ні. Дивіться, риба якось змінила поведінку. Це велика риба. І зараз альфа замість релаксу отримує випробування. Підтягнути трошки. Відчепився. Маємо бачити, які соплі. Сподіваюсь, що я його налякав, і товстолоб втік. Працюємо за алгоритмом. Ближня дистанція німбл на трьох, а потім подалі.
Вітерець неприємний, але здебільшого він зі спини, тому не дуже заважає. Ближню дистанцію відпрацьовано, то вперед на середину. Другу руку навіть не хочу підключати. Настільки все легко, природно кидається однією рукою. Релакс, він і є релакс. Підчепив когось. Якось так м'якенько воно підсіло. Підсіло і майже не пручається. Висить. То це судак. Хто ще може бути? Хто може так підвиснути на максимальній дистанції на 8 грамів? Судаченятко. Та ще й більш-менш залікове. Звісно ж, не 42 сантиметри, але так десь грамів 700. Гачок зачепився за підсаку. Вилазь. Вилазь. Це мій перший судак на альфу. І, як бачите, з ним жодних проблем. Всечено, підсачено. Не пручайся. Фото і додому. Рибку має бути відпущено. Це умова водойми, і я її з задоволенням виконую. Навіть відпущу з підсаки, щоб не кидати.
Судак став кінозіркою, пішов додому. В принципі, Альфі це сподобалось. Вона б не заперечувала побачити клювання, щоб він не підсів, а бумкнув, як має бумкнути судак. Але щось вони зараз клюють не дуже активно. Начебто їдять, але обережненько. Нічого. Не найгірший варіант. Судаків тут більше нема, піду далі. Але дуже важливу психологічну лінію перейдено. Я тепер знаю, що не треба боятись судаків, якщо в руках альфа. Ну, судак, ну риба, ну підсік, вивів, підсачив. Нормально все. З цього помосту у нас з вами минулого разу вийшло непогано. На повтор не сподіваюсь, бо весна не осінь. Має бути щось інакше. Маю знайти іншу рибу. Продовжую діяти за планом. 3 грами з німблом. На ближню дистанцію, потім подалі. Окуляри вже не дуже потрібні, сонечко пішло. Контакт на ближній дистанції. Який злий. І це вже щупарик. Довге руків'я підсаки, і проблем зі щупариком нема. Ближня дистанція спрацювала. Щупарик спортивний.
Глибоченько з'їв німбла, але може віддасть. Віддавай. Віддавай, бо я забув плоскогубці. Фотографувати з ним, звісно, не будемо. Нехай рибка підросте, заробить фотосесію. Це вже на щось схоже. Дві методи, дві дистанції, одна снасть. Чудова, легенька альфа. Якщо все ж таки підключити другу руку, то начебто на пару метрів далі летить. Але зазвичай не хочеться мені цього робити. Альфа чудово кидає одноручною технікою. Взагалі все, що вона робить, це настільки легко, комфортно і зручно, що це дійсно справжній відпочинок. Єдине, про що шкодую в цій сесії, що так і не вдалося мені сьогодні розібратись з частиною водойми, що біля дамби. Я тут знову нічого не впіймав. Але впіймаю наступного разу. Сьогодні начебто все вдалося, і всі, хто працював в цій сесії, відпрацювали на відмінно. Відпрацювали чудові дві приманочки Віброворм 2,5 та Німбл 2, як зазвичай не підвели. Відпрацював вольфрамовий джигріг. Все вмістила зручна та надійна сумка Шаптала SD2. І, звісно ж, чудово відпрацював чарівний патичок Альфа 76. Я сьогодні з нею не помилився, вона все зробила як треба, і вона впіймала судака. А судак для такого м'якенького делікатного патичка – це результат. Ну що ж, висновків не буде. Це був відпочинок. Відпочинок начебто вдалий. Завтра до справ.